І сонцем, і словом засіяло. Така назва, яка одночасно є і гаслом літературної години, організованої для молоді працівниками храму знань цього вівторка. Із року в рік у пору весняного різнобарв'я приходить світле свято – День слов'янської писемності і культури, коли вшановують святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. Саме вони є батьками слов'янської писемності.
Кирило і Мефодій, болгари, заснували кирилицю. Кирилицею почали переписувати священне писання, і воно дійшло до наших днів. Сьогодні слов'янський світ об'єднує багато держав. Це і Україна, це і Росія, це і Польща, і Білорусь, і, звичайно, Болгарія, звідки пішла писемність.
Варто сказати, що свято слов'янської писемності та культури довгий час було у забутті. Але впродовж останнього десятиліття воно досить таки жваво відроджується. Розширюється і його географія.
На цій літературній годині присутні учні шкіл, котрі знайомляться з традиціями слов'янської писемності.
Окрім цього, літературна година, проведена у бібліотеці Бойченка, є своєрідним нагадуванням про безцінний здобуток слов'ян. Цим здобутком є слово – джерело духовності і братерства слов'янських народів.